Вітаю! Згідно норм чинного законодавства, військовослужбовці, які визнані обмежено придатними, а скажімо, на сьогодні вже придатними з певними обмеженнями, на жаль, позбавляються права на отримання додаткової винагороди в розмірі 20 100 гривень. В чому ж проблема? З таким питанням на сьогодні звертаються неодноразово вже підписники мого Telegram-каналу. Згідно норм чинного законодавства, зокрема профільної постанови Кабінету міністрів №168 від 2022 року, а також профільних наказів відповідних військових формувань, військовослужбовці, які за рішенням військово-лікарської комісії визнані обмежено придатними у зв'язку з отриманими пораненнями, травмою, каліцтвом, які пов'язані з захистом батьківщини і які перебувають в розпорядженні командування понад 2 місяці, мають право на отримання ось цієї додаткової винагороди 20 100 гривень. Ця виплата, вона компенсувала різницю у зв'язку з зменшенням основного розміру грошового забезпечення. У зв'язку з останніми змінами, а саме з травня 2024 року, згідно 402 наказу положення про військово-лікарську експертизу, таке поняття, як обмежено придатний, взагалі було скасовано. Замість цього поняття тепер існує такий стан визначеності, а саме придатний до територіального центру комплектування, підрозділів забезпечення, логістики тощо. Отже, військовослужбовці, які повторно пройшли медичний огляд ВЛК у зв'язку з тим, що раніше було визнані обмежено придатними, або пройшли вже медичний огляд після проходження лікування і отримали відповідний статус придатний до, як я називаю, придатний з певними обмеженнями, на жаль, позбавляються права на отримання цієї додаткової винагороди. У зв'язку з чим командування прямо їм повідомляє, оскільки ваш статус, стан придатності не визначений як підстава для виплати, ми не можемо вам, відповідно до чинного законодавства, здійснити нарахування цієї виплати. У зв'язку з такими обставинами потребується внесення змін до чинного законодавства, саме законів України, які визначають підстави для виплати цієї додаткової винагороди, до постанови Кабінету міністрів №168 і відповідно до наказів, які саме визначають порядок нарахування і виплати такої додаткової винагороди. У зв'язку з такими обставинами я також створив петицію від 24 червня 2024 року з проханням внести відповідні зміни. Тож також запрошую підписати цю петицію. Вона буде доволі актуальна для діючих військовослужбовців, які на сьогодні мають статус придатний до і перебувають в розпорядженні понад 2 місяці.
Окремо хочу зазначити, що згідно з положенням про проходження військової служби, військовослужбовці дійсно можуть винести в розпорядження командира відповідним наказом до моменту визначення його стану придатності або до визначення питання про призначення на посаду, яка відповідає стану здоров'я. Згідно пункту 117 цього положення про проходження громадянам України військової служби в ЗСУ, призначення на посаду повинно відбуватись протягом 2 місяців, але не пізніше. На практиці все це відбувається набагато пізніше і є купа випадків, коли військовослужбовці перебувають в розпорядженні понад 4 місяці, навіть є окремі випадки, коли вже 6 місяців. І ось саме не хочеться, щоб військовослужбовці були в таких обставинах і протягом цих 6 місяців або більше отримували грошове забезпечення в розмірі 600 або 800 гривень на місяць. Тож прошу підтримати петицію. До нових зустрічей!